Вітаю вас, дорогі глядачі. Ви мене просили подивитися ситуацію стосовно можливого закриття кордонів між областями України. Ну, з позиції, що війна нагнітає все і що може ставати дедалі тяжче, і що можуть вводитися нові додаткові жорсткі правила перетину різних областей. Я би хотів подивитися, чи це дійсно може стати так. Якщо це дійсно так стане, до чого це все може призвести. Добре, давайте я гляну, бо мені багато людей про це питало, багато людей про це чуло. Може дійти навіть до такого, що, можливо, треба будуть необхідно спеціальні перепустки для того, щоб перетинати кордони. Також я це також чув. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі ця ситуація реальна. На циганській колоді я витягну чотири карти, на гральній слов'янській колоді я витягну три карти. Давайте ми з вами це питання розглянемо. Добре. Перша карта – карта подарка, карта грошей падає, карта фінансування. Карта вірності падає, хороша карта, позитивна. Карта лживості, карта брехні, карта залякування і карта любові. Ну, тут карти більше позитивні, ніж негативні. Тут на циганській колоді єдина негативна карта – це карта брехні, обману та залякування. Ну, я би сказав, що воно більше схоже на якесь залякування зараз з метою певною. Можливо, подавити якісь певні протести або наміри людей. Дивлюся тут. Четвірка червова, карта колісниці, карта руху. Далі дивимося. Шестірка хрестова, карта блискавки, карта агресії. Четвірка червова, король червовий, карта чоловічої енергії. Ну, шестірка хрестова в поєднанні з королем червовим говорить про те, що, скоріше за все, це все залишиться на рівні блокпостів. Тобто, я думаю, що це залишиться на рівні блокпостів і не більше того. Зараз, принаймні на даний момент, якогось жорсткого закриття кордонів, як такого, я не бачу на картах. Скоріше за все, це лишиться на рівні блокпостів, де будуть перевіряти чоловіків, тому що падає король червовий, це карта чоловічої енергії. Ну, в принципі, те, що й було. Не більше, не менше. На даний момент. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.